Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 7 грудня, у неділю, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день з основними характеристиками, параметрами. Ну, ще статистику будемо чекати, в тому числі по повітряним силам, але, звичайно, статистика по роботі наших героїв, наших захисників, ну, просто вражає. Так що всі ці реляції, бачите, і псохи, заяви, прапоровтики якось з'явилися, коли Віткофф з Кушнером летіли до Путіна, так і зникли, і як роса на сонці, по суті, більше їх немає. Ну і, звичайно, що цю ходу треба підтримувати. Я зараз не кажу там про герої, про наступи, там про те, що ми там повертаємо все, ні. А це досить ретельна, кривава, кропітка робота, але, звичайно, з тими моментами, які, на жаль, стримують цю ходу, як особовий склад, як СЗЧ, ну і інновації, які в цьому зв'язку я от вчора озвучував через те, що кожна бригада буде готувати новобранців, враховуючи, власне, специфіку, про нові контракти. Але в будь-якому разі військові очікували саме такі зміни в питанні комплектування бригад, і це основа якраз роботи нашого війська. І, звісно, комплектація саме бойових бригад, в першу чергу, це абсолютно вірне рішення. Цей підхід відпрацьовано, і хочеться сподіватися, що інструмент буде реалізований на практиці. І якраз він пройшов практичне випробування через бої, пройшов через відповідні випробування і в теорії, і в спілкуванні, і в приїзді наших великих начальників на фронт. Тепер головне, щоб в самих бригадах цей підхід, який от пропагувався, який йшов, власне, від самих цих командирів, від бійців, був реалізований на практиці. Оце от найголовніше. І ще один такий момент, якраз напередодні молитовний сніданок, і все, що там було заявлено, але, знаєте, якби все війська, зброя, забуваємо за капеланів, це просто окремий напрямок. Ми не так часто за них згадуємо. От Епіфаній там якраз і сказав, що впродовж наступного року заповнимо більше капеланських посад в українському війську. Він повідомив, що наразі в армії близько 500 капеланів і основна частка з боку Православної церкви України. Ми зараз поступово поповнюємо ті посади, які є вільними. Я думаю, що впродовж наступного року ми зуміємо більше заповнити цих посад, тому що в цьому є велика потреба з боку наших воїнів. Це набагато краще, ніж говорити про цих лудоманів, про ігри тощо. Ну, ви розумієте, я думаю, що хто інтегрований в цю тему більше, то розуміє, про що йдеться. А тепер ще один такий момент. От митрополит Кримський Сімферопольський, військовий капелан, до речі, 4-ї окремої бригади морської піхоти, сказав так, що в багатьох підрозділах Сил оборони діють духовно-реабілітаційні центри для військових, і вони значно змінилися з плином війни. Якщо на початку війни це були, ну, палатки, якісь бліндажі, то сьогодні знаходять приміщення, де військовослужбовці можуть прийти і якби духовно реабілітуватися і фізично реабілітуватися. У нас, каже Климент, наприклад, в 4-й окремій цій механізованій бригаді діє такий реабілітаційний центр, де працюють і психологи, і масажисти, реабілітологи, де є спеціальне обладнання для того, щоб військовослужбовці змогли привести себе і духовно, і фізично в порядок і далі продовжувати виконувати бойові завдання. Отакі речі, бачите, вони не часто з'являються в медійному просторі, бо вони там не хайпові, вони там без особливих там заголовків. Але, в принципі, це дуже важливо, якраз коли ми говоримо, що кожен, як вміє, знає, може, ми підтримуємо Збройні Сили України, і таке долучення так само можливо. А щодо всіх цих основ геополітичних, звичайно, що від них ми нікуди не відійдемо, і навіть оця фраза Буданова, так, між іншим, вона була сказана на запитання, що там в Абу-Дабі, які переговори, ну він так якось, ну друзі, ну які переговори? Та переговори мають бути в тіні, всі перемовини мають бути в тіні, інакше вони всі не будуть успішними, не хочеться, щоб ми їх провалили, тож треба зачекати. От слова Кирила Буданова, що в принципі теж підтверджував цей загальний настрій, відчуття моменту, про який ми говорили з вами ще в першому блоці. А тепер щодо цих постачань, та підтверджено постачання, збільшення принаймні постачання озброєнь до Різдва від Сполучених Штатів, і там же ж я вам доповідав, що в них є певна зміна картинки по союзникам, що Вашингтон після 27-го року не буде опорою для оборони НАТО. Принаймні так з Пентагону це Піт Гегсет заявив. Це якраз дуже різкий злам, який ставить Європу в умовах жорсткого, по суті, таймінгу, тобто відліку часу. Не знаю, хтось каже, там, лічильника, як завгодно. Тоді, як в Україні триває війна і над трансатлантичною безпекою нависає невизначеність, а Штати таким чином, принаймні риторично, не зважаючи, до речі, на соціологічні опитування, починають дистанціювання. Ну от, згідно цих брифінгів, які були там в певній кількості в Пентагоні за останній тиждень, вони, по суті, представили європейським колегам свої нові доктринальні засади. Наприклад, там заявили, що Індо-Тихоокеанський регіон залишається головним пріоритетом адміністрації Трампа, і що Штати не можуть вести дві війни одночасно. Хоча теж, забігаючи наперед, я бачив ці соціологічні опитування, практично 70, там майже 80% опитаних, це і республіканці, і демократи, сказали, що Трампу треба мати армію, яка би здатна була вести війну одразу і з Китаєм, і з Росією. От не більше, не менше. Але якби не хочуть вести дві війни одночасно, тож структурна передача відповідальності за оборону НАТО в Європі не підлягає обговоренню. І попри стратегічний такий розворот, Посадовці зазначили, що постачання озброєнь Україні триває і буде збільшено, тобто навіть коли от є такий внутрішній розподіл ролей у НАТО. Бо підтримка України зберігається, але Європа має бути готовою до НАТО, в якому Штати більше не є автоматично першими, хто реагує. От таке повідомлення від високопоставлених представників однієї з західних країн, які знайомі з ходом цих розмов. А ще один європейський дипломат підсумував настрій, ну, якби більш, точніше, менш, більш прямо, менш дипломатично. Вашингтон говорить Європі, що ера домінування штатів НАТО завершується, часові рамки вже визначені. Європейським столицям заявили, що попереду не має бути жодних сюрпризів. Пентагон вже повідомляв про свій намір скоротити внесок штатів в НАТО, але останні брифінги містили значно жорсткіший ультиматум. Це стосовно от ще одного «Титаніка», який стоїть на причалі чи біля причалу, а ми з валізою йти, не йти, там, поки що йдемо. Якщо до 27-го року Європа не побудує структуру НАТО з європейським лідерством, Штати готові повністю відійти від ключових процесів планування. Зокрема, від моделі сил НАТО і процесу оборонного планування. Це там, де начальники на підрозділах сидять американці, бо якраз це і визначає якраз домінування американської точки зору через американське фінансування, яке, ви бачите, зараз будуть вимикати. Ну, принаймні так заявляється. Ну, поки що американські посадовці надалі братимуть участь у процесах у всіх, але лише для того, щоб сприяти переходу до керівної ролі Європи. Отакий в них транзит. Після 27-го року, як сказав один з чиновників, Європа буде мусити розбиратися самостійно, не сприймаючи участь Штатів як щось гарантоване. Ну от європейський радник з питань оборони, знайомий з змістом цих брифінгів, зазначив, що тон був твердим, остаточним, однозначно стратегічним. Ну, попри те, що адміністрація Трампа не планує в найближчій перспективі великих змін в розміщенні американських військ в Європі, плюс Пентагон скоротить кількість високопоставлених офіцерів штатів в командній структурі НАТО, відкривши ці старші посади для європейців. Можливо, в цьому ключі, ну не знаю, як там перспектива НАТО, але на цих посадах точно повинні опинитися українські військові, я не сумніваюся. Одна ключова ланка залишиться незмінною, це оцей старший верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Він і надалі буде американцем, щоб зберегти центральну опору військової архітектури Альянсу. Ну, посадовці, поінформовані про ситуацію, додали, що в Пентагоні більше не готують жодного загального глобального огляду розміщення американських сил. Ну, просто мрія Путіна, ну, пляшка за пляшкою повинна відкорковуватися. Йдеться лише про поступові коригування чинних розгортань. І те, чого зараз хоче адміністрація, як сказав один з високопосадовців, це перевірка доказів того, що Європа нарешті нарощує і вона спроможна робити ці нарощування, про які сама ж і заявляє. Один західний посадовець охарактеризував цей стратегічний зсув так: це не відхід, Але це кінець старої парадигми НАТО. Ну от я і кажу за Титаніка і оці от образи Титаніка, коли в нас почали з'являтися? Десь з середини минулого року. Ну от, ну, НАТО, от вам і НАТО. Кінець старої парадигми НАТО. Так, а от стосовно статистики, друзі, да, я от час від часу до неї так забігаючи наперед повертався чи підходив, бо, знаєте, кортить, в принципі, якби навести ці цифри, бо якось в Трампа намальовується якась паралельна реальність. Я не хочу там стверджувати, що він зараз виглядає ще одним Титаніком або тим, хто біжить, аби лупанутися лобом в стіну. Але, ну, дійсно, якась матриця є у виборців в електоральному полі, а інша матриця в тих, хто якусь зірочку впіймав. Ну, розумієте, я завжди кажу, що зоряна хвороба до добра не доводить. І кудись пхає, але в якомусь своєму напрямку. Значить, більшість американців хочуть, аби Україна перемогла Росію в війні, яка сьогодні триває. Це опитування основного для позиції якраз республіканців соціологічного центру. Це президентський фонд і інститут Рональда Рейгана. Це для них досить серйозне опитування, і от згідно його даних, перемоги України в війні, розпочатої росіянами, хочуть 62% американців. Якщо говорити про партійний розріз, то 57% республіканців, 82% демократів. А якраз, знову ж таки, наступні вибори в Конгрес і Сенат, очевидно, дадуть перевагу якраз демократам. Водночас 70% опитаних громадян штатів не довіряють Росії в контексті дотримання будь-якої мирної угоди з Україною. Безпосередньо серед республіканців таких 61% і 77% серед демократів. На запитання, який підхід штати мають підтримувати для розв'язання війни, фактично половина виступають за підтримку захисту України свого повного територіального суверенітету, тобто до повного звільнення окупованих територій, і, ну, якби це 50-50, бо 34 тут відсотки республіканців, 58 демократів, щоправда, 23% респондентів переконані, що Україна має поступитися територіями в обмін на довготривале припинення вогню, але однозначно з гарантіями безпеки від Заходу. Серед республіканців таких 30%, серед демократів 16%. Ще п'ята частина американців підтримують тимчасове припинення війни. Ну, якби опитування свіже. І я не думаю, що Трамп про нього не знає. А от ще один скандал, який теж відбувається. Я ж кажу, паралельні реальності такі, якби дуже дивує, це цілеспрямована американська атака на Європу, тому що вони думають, що можуть робити все, що завгодно, а Європа настільки квола, що не буде реагувати, аж до такого рівня, як цифровий простір. Я вже казав в першій частині, там, де брифлі дуже коротко основні моменти, а тут трошки більш розлого я вам дам, бо непересічна дійсно подія відбулася, і вона може мати значення, хоча ціна питання там, ну, просто копійки для сьогоднішнього рівня, там 120 мільйонів євро, ну, для рівня там Європа, Штати, але Оця заява Радослава Сікорського у відповідь на допис Ілона Маска «Відправляйтесь на Марс, і там немає цензури на нацистські вітання», якось, ну, достатньо різка. Бо Ілон Маск, в свою чергу, ну, що починалося, написав: скільки часу мине, перш ніж ЄС зникне, скасувати ЄС. Ну, це допис Маска. Ще раз, то він атакував там Румунію, Британію атакував, Молдову атакував. Тепер він атакує комплекс, тобто Євросоюз, і полеміка за участю головного такого польського дипломата якраз розпочалася в мережі, коли оцей, ну не знаю, його можна назвати партнером Трампа, союзником Трампа чи колишнім там поплічником, образившись на рішення Євросоюзу накласти на мережу X штраф в розмірі 120 мільйонів євро, от видав цей пост із закликом не більше, не менше ліквідувати Євросоюз. Євросоюзу слід, значить, знищитись, а суверенітет повернути окремим країнам, щоб уряди могли краще представляти своїх громадян. Ну, просто після того, як Маск купив мережу X, була запроваджена оця мережа синіх галочок, причому платних, які, ну, типу верифікують особу. Але іноді галочки отримали фейкові акаунти, що було викрито, і це суперечить цифровому законодавству Євросоюзу. Ну от рішення Євросоюзу викликало різку реакцію в Вашингтоні. Навіть держсекретар Рубіо назвав цей штраф атакою на всі американські техноплатформи і американський народ. Бачите, як вони розкручують. А Джей Ді Венс заявив, що в ЄС повинні підтримувати свободу слова, а не штрафувати компанію за дрібниці. Ну, я вже казав, що там був такий пост примирення чи спроби Туска, Дональда Туска, прем'єра Польщі, але він каже, ну ми ж не для того створені, ми повинні товаришувати. І там в кінці він зробив припис, якщо нічого не змінилося. І це, як на мене, ключовий момент, бо, звичайно, таку полеміку хто мав підтримати? Правильно, росіяни. Миттєво там, значить, все це підхоплено було. Цей Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна, видав одразу серію постів. Спершу він прокоментував публікацію про можливу конфіскацію заморожених активів, в той час, як вони руйнують свої власні країни неконтрольованою міграцією, зростанням злочинності і економічним спадом. Еліти Євросоюзу тепер хочуть завершити самогубство європейської цивілізації, знищивши право власності і підірвавши власну валюту. Потім напряму підтримав Маска, назвавши рішення ЄС фатальним про 120 мільйонів євро. Фатальна помилка ЄС, вибір цензури замість дебатів. Це говорить представник країни, де взагалі всі зараз соціальні мережі під забороною, і лише єдиний там якийсь Макс, чи як він там називається, залишається в пріоритеті. Всі інші вилучені, навіть обмеження інтернету, і це говорять от це росіяни. І ніхто на це не реагує, ніхто це не розбирає в Європі. Якась квола така історія. Ну, дійсно, якщо ти кволий, тебе будуть добивати однозначно.
Фатальна помилка, значить, ідеологія замість реальності, масова міграція замість безпеки і зеленої догми замість промисловості. От розказують великі спеціалісти, в яких картки на продукти незабаром будуть запроваджувати. Ну і на завершення там кілька разів визнав в Трампі татуся, та не більше, не менше, так якби лизнув нормально. Бо спочатку Дмитрій відповів репліку «Не провокуйте тата». Значить, я не думаю, що американці до кінця розуміють, наскільки ми, європейці, втомилися від їхньої нісенітниці. Це вже реакція з Європи. А потім перепостили там листа 24-го року від єврокомісара до Маска з вимогою дотримуватися законодавства ЄС під час його прямого етеру з Трампом. А під цим репостом Дмитрієв теж залишив допис. От люди відслідковують. Важливий лист ЄС щодо цензури. ЄС атакує як Маска, так і Трампа. Чому ЄС атакує татуся? Оцей Дмитрієв отак оце викручує. Ну і щоб сумнівів не було в його підтримці татуся, він так підсумував: втручання Євросоюзу в вибори штатів з боку ненавидячих Трампа, необраних народом брюссельських бюрократів, тепер стало відкритим. Ну, Брюссель давно намагається підірвати позиції президента Трампа і активно саботує мирні зусилля, пробудження щодо ролі ЄС вже почалося. Ну, от вам і Дмитрій, от вам і позиція Росії. І от якби Маск дає пас, і ці починають бити. До підтримки згодом приєднався, хто б ви думали, звичайно, Медведєв. Але в Медведєва видно якісь проблеми з цими реакціями після того, щоб, як Трамп сказав, що він не сповна розуму, був небагатослівним, обмежився коротким висновком саме так. А можливо, просто в нього там була чергова зайва Фінляндія під перемогою, то просто те, що зміг написати, саме так, да, наливай. А куди більш багатослівним виявився прем'єр Угорщини, це ще одна, я ж кажу, Dream Team там одразу намалювалося. Віктор Орбан, який знову вирішив зіграти за команду гостей, влаштувавши для Європи такий friendly fire. Атака комісії на мережу X говорить сама за себе. Коли брюссельські керівники не можуть виграти дебати, вони вдаються до штрафів. Європі потрібна свобода слова, а не нерезультативні бюрократи, які вирішують, що нам можна читати або про що говорити. Знімаю капелюха перед Ілоном Маском за те, що той тримає лінію. І це знову ж таки при тому, що в Угорщині величезна проблема із свободою слова, із непровладними засобами масової інформації. Це теж всі знають. Ну і знову ж таки, Європа на це не реагує. Ну, що можна сказати? Вони, як каже Орбан, просто зайняті тим, що готуються до війни з Росією до 30-го року, але Угорщина зробить все необхідне, щоб уникнути подібного розвитку подій. Існує, як от каже Орбан, 4 етапи ескалації. На його думку, зараз Європа з введенням загальної військової повинності.
Ми з вами говорили буквально там вчора, позавчора про те, що в різних країнах відповідне законодавство міняють. І переходом до військової економіки перебуває на третьому етапі, а наступна фаза – це фаза конфронтації. Європейські лідери вирішили, що Європа йде на війну. Рішення з цього питання вже прийнято, сказав Орбан, і додав, що ЄС навіть не намагається заперечувати свою підтримку війни. Це підтверджується тим, що вони будують військову економіку, вони переорієнтовують виробництво транспортних засобів на виробництво зброї. Ну, бо машин достатньо видно, а от те, що недостатньо, до речі, як сказав один з єврокомісарів, ну, Орбан просто про це не хоче говорити, що, наприклад, в Європі інвестування і продажі легше відбуваються по лінії помідорів і зеленого горошка, а навіть не енергетики. Тобто в енергетику ніхто не вкладає гроші, і тому кажуть, що цей сектор найбільш вразливий. А Орбан розбудовує вже другу атомну електростанцію. Це знову ж таки якби привіт до керівників цієї величезної європейської інституції. Ну і що сказав Орбан, теж лякаючи, бо все, що він робить, це електоральний напрямок. Наступні вибори – це останні перед війною. Якщо ми будемо мати уряд, який буде підтримуватися Брюсселем, нас затягнуть в війну. Якщо національний, ну типу голосуйте за мене, є шанс цього уникнути. І, по суті, це чергова просто маніпуляція антивоєнними лозунгами. Фактично виступає він проти курсу Європи на зміцнення власної безпеки. А війна недалеко, політично вона близько. Лідери ЄС вирішили, Європа йде до війни. Оце ж 30-й рік, і континент переходить. Оці етапи ескалації, розрив дипломатії, перехід економіки на воєнні рейки, повернення призову і підготовка до прямого зіткнення. От, щоб уникнути цього, каже, давайте будемо молитися, це за межами наших сил, питання, чи можемо ми залишитися осторонь, нам потрібна сила, і Угорщина має стати такою сильною, щоб не просто сказати ні війни, а й уникнути її. Ну і звинуватив дияволів війни в обмані, що конфлікт вигідний, закликав протистояти цьому. А при тому, ну, не став якби соромитися і розкритикував Євросоюз за нахабство і ліцемірство. Жодної реакції з Євросоюзу немає. Тобто жодної реакції з Єврокомісії, де б напряму запитали Орбана, ну, тобто так не подобається організація, то може якби ну його. Вони перекласифікували санкції, як і торгівлю, щоб обійти одностайність і ігнорувати нас. Це неповага. Ті, хто краде кошти ЄС, читають нам лекції про корупцію. Ну, не просто читають лекції, а просто вказують прямо на корупцію, бо ми вже теж з вами згадували, так виглядає, що корупція лише в Україні, а в інших, я не знаю, що там, гуляш і токайські вина. Та? Так, ще один там плюс-мінус в цьому ж контексті президент Словаччини, хоча, ви знаєте, там влада все ж таки за прем'єр-міністром, але є в них президент.
Я вважаю, що якщо ми будемо надсилати в Україну ще десятки чи сотні мільярдів тільки для того, щоб купити їм зброю і військове спорядження, ми лише продовжуємо конфлікт, який має руйнівні наслідки для України. Це Петер Пелегріні стосовно от репараційного кредиту. Слід прискорити і підтримати дії Сполучених Штатів, щоб вони якомога швидше сіли за стіл переговорів з Путіним. Ну, тобто, щоб не Путін сів швидше за стіл переговорів, щоб Україна сіла за стіл переговорів. Це те, що все, що треба знати про устрій дипломатичної думки і рівень думки в Словаччині. Сказав, що такі великі кошти мають витрачатися хіба на післявоєнну відбудову України, щоб допомогти цій країні відновитися, щоб знову забезпечити її електрикою, щоб знову відбудувати всі зруйновані будівлі, міста. Я вважаю, що це буде кращим і більш ефективним використання грошей для жителів України, ніж продовжувати військові дії за допомогою таких величезних вливань. Адже сьогодні всім очевидно, що Україна з огляду на величезну армію і завзятість російської армії просто не здатна виграти цю війну і витіснити її зі своєї території. От про що говорить Пеллегріні. І на тлі чого? Знову ж таки, вони всі повилазили з цими заявами. На тлі того, що неоднозначна ситуація з дійсно цим репараційним кредитом, і план А, і план Б далекі від реалізації. Це, ну, якби узагальнена експертна оцінка, і, ну, теж там за лаштунками щось відбувається, але, бачите, прем'єр Бельгії Де Вевер, якого напередодні безуспішно переконував Фрідріх Мерц, не демонструє жодних ознак того, що він відмовиться від незгоди з використанням заморожених коштів. А от паралельно, бачите, і Словаччина, і Угорщина сказали, що якщо буде голосування, вони будуть проти. А план Б щодо використання спільного боргу для фінансування України також, здається, не може бути, оскільки от Орбан прямо відхилив цей крок на зустрічі послів ще в п'ятницю. Ну, плюс, от бачите, якщо що, Словаччина готова долучитися. Але це все необхідно, і фінансування, і збройного захисту для того, щоб Путін швидше зупинився. І, звичайно, забезпечення існування держави, бо от масштабні бойові дії якраз вплинули на енергосистему і змусили діючі АЕС знизити виробництво електроенергії. Це те, що ми по факту маємо на зараз. І це заява, до речі, Гроссі МАГАТЕ, який там вкотре закликав до військової стриманості. Ну, він, як завжди, не конкретизує, до кого адресно він звертається, щоб уникнути ядерної аварії. Команда МАГАТЕ нині здійснює поїздки Україною в різних напрямах, оцінюючи стан електричних підстанцій, критично важливих для ядерної безпеки і захищеності після недавніх військових атак на енергетичну інфраструктуру. І ще й додав, що наша ЗАЕС, Запорізька атомна електростанція, ну він, правда, там сказав, українська ЗАЕС, тимчасово втратила зовнішнє електропостачання вночі, це вже 11-й раз за час військового конфлікту, знову працюють генератори, ну, було б да, добре знати, що там солярки вистачить, але маємо те, що маємо. Ну, власне, з такими підходами навряд чи хтось ще наляє там щонайменше шампанського, Гроссі, та й взагалі не буде що наливати. Ну, шампанське з Франції, звичайно, ще буде залишатися, але А шампанське, яке вироблялося в Україні, зникне, тому що виробники алкоголю більше не зможуть використовувати і цю назву, починаючи з 1 січня 2026 року. Я за коньяк вам говорив, ну тепер і шампанське. А там ще є цілий список, і портвейн, і херес, мадера, кальвадос, і інші назви, що історично Україні не належать, і це вимога угоди про асоціацію з Євросоюзом. Ось така практика речей, друзі, на сьогоднішній день. Але думаю, що ми вже цей кейс розбирали. Хто вживав українське, то він і під назвою іншою буде вживати, хто не вживав українську, ну, значить так воно і буде. Головне, щоб вистачало засобів і можливостей це робити. Друзі, так виглядає другий наш брифінг за сьогоднішній день. Нагадаю, він, в свою чергу, називається «Неділя 7 грудня». Щиро дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками і лайкосами, якщо цей формат вам заходить, коментарі і відправляйте лінки, гіперпосилання, перепости та цього відео на своїм друзям, знайомим, колегам по роботі в своїх соціальних мережах. Аби було більше дійсно притомної аудиторії, дай Боже їм здоров'я алгоритмам YouTube, які від цього швидше обертаються. Спасибі PATREON, спасибі спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк рухає вперед. І дякую всім, хто в описі до цього відео знаходить можливі опції для себе, якщо має дійсно можливості і бажання. Радий завжди спілкуванню. Спасибі величезне. На загал не забуваємо про наших героїв і те, що кожен з нашої спільноти в своєму форматі 24/7 пхаємо із нашими захисниками, пхаємо до перемоги. І вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь. І далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!